Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я як людина, яка була в європарламенті, бачив цих європарламентовців. Для них це просто робота. Поняли, вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом це там міротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу, щоб, а, вирішують якісь важкі конфлікти. У ті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть то, так по кар'єрній лісні, це а, всередині в, в, взагалі будь-якої структури без досвіду. Вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому рішення вони приймають суперсухо, супербюрократично. Це більше схоже на якусь фантазію, що в 27-му році може воно завершитись, бо це ну незрозуміло, як станеться. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці 26-го року відбудеться. Повсюджуєте це відео. Мене просто от. Дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто, ми себе намагаємося успокоїти, ви ж часто пишете, не нагнітай, але я намагаюся себе кожен день заспокоїти, думати, та ні, та це я себе накручую. Я ще блошку яка на місць, нову розберу. Я минулого року розбирав, і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке, типу. Мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему. Я потім сижу, запам'ю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу, і якось ну, тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати. Я от людина, яка пам'ятаю, в коми виходить в реанімації, єдине про що я думав, це я живий, все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви дуже оце от почав звичайним життям жити займатися, і почалося це все те саме. Ой, треба щось добиватися треба діляти, сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проект який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас по постака на місяць. За це інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійно чи ти в інстаграмі бачиш як у когось постійно дуже дуже класно, ти на це рівняєшся І забуваєш про своє життя, що в тебе, в принципі, все вже є для. Щастя абсолютно, це життя в першу чергу. Бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя, і оцього тривожимося за те, що можливо нам і не треба в житті.